Так, який сьогодні день? Стоп. А де мій телефон? Куди ж він подівся?
Лав, ти чого на мене дивишся?
Ось Фаришка. Телефона мого їсть.
Візьми мій.
У тваринок немає телефона. І вообще, як ти заговорив?
Вообще-то я його купив, а по-друге, м, м, погладив мене лев, і я заговорив.
Окей, дай мого телефона.
Ну, якщо м, ем, люди поставлять лайк, ем, то ті дам.
Друзі, поставте лайк, будь ласка. Ага, сьогодні п'ятниця. Ну добре, піду погуляю. О, лошадка. Привіт.
Привіт.
Ти чо, мій питомець?
Да.
Ну ти же умер. Ну, вообще-то я ожив, я воскрес. Обалдеть просто. Я думав, що вже піду м, по морозиву.
А я вже купив. Ідем пожрем.
Ну, йдем пожрем.
Спустя некоторое время.
Лошадка, а чому ми не м, до мене прийшли, а до тебе?
А це все тому, що м, твій дім згорів, твоя корова. Ой, тобто е, лев.
Окей, тоді от твій дім буде наш.
Ні.
Кінець.